Чому, сонечки, зараз всі говорять про те, що підвищуй свої вібрації? Взагалі, що це таке високі вібрації? Якщо ви тільки ще ввійшли в цю тему і почали слухати, то ви, звичайно, не знаєте, що таке високі вібрації, про що люди говорять, взагалі, для чого вони медитують, входять в якісь там стани, кому це потрібно. І так, давайте я вам роз'ясню, що таке висока вібрація. Ми, між іншим, з тої вібрації вийшли. Це є світло. Саме висока вібрація – це є світлова вібрація. І тому ми, навіть будучи людьми в низьких вібраціях, тому що людська душа, вона в ілюзіях живе, і темрява – це низька вібрація, це зрозуміло, так? І тому наш фізичний світ, ми бачимо, що тут хтось там рухається, а світлова вібрація взагалі постійно відбувається процес на рівні Творця нашого абсолютного тіла. Уявіть собі світлове тіло безкінечне, в якому ще багато-багато світлових тіл, от ми звідти. І це чиста любов і світло, радість. Це є сама висока абсолютна вібрація світла. Це ми звідти. І ми звідти є завжди і будемо. Це хороша новина. Ми не помираємо, не народжуємося, ми просто все тимчасово граємо. Просто ми про це забули. І поки що нам здається цей світ, поки ми не пробуджуємося, досить справжнім. І коли ми занижаємося, ми впадаємо в ці всі стани важкі, жертвенні, переживання. Чому це відбувається? Тому що ми починаємо вірити в ці стани, впадаємо в низьку вібрацію. Між іншим, вона для нас тому і болюча, тому і болить у нас душа людська, тому що це чужа для нас вібрація низька. І за різності, між іншим, так? Е, тому що ми є висока вібрація по своїй структурі, як малесеньке зернятко світлове. І нам <laughs> приліпили, ми самі собі приліпили і занизили ці ілюзії. І тому, коли йде очищення процес, ми прив'язуємося через чорне, через сірі ілюзії, і нам болить. Болить нам, це якраз наше очищення. І це дуже потрібний процес, ну без нього ніяк, тому що ми з вами світло. Нам рано чи пізно, чи тут при житті прийдеться від цього чиститись, чи після фізичної смерті. Тобто це такий нормальний процес. Окунутися, показатися в темних енергіях, проявити їх, пограти в ілюзії, тому що ми сила творіння, часто питають, для чого це нам потрібно? Тому що ми творці, нам постійно потрібно створювати нові життя, нові світи, і там може в них грати, всі ролі, ми і головний режисер, і актори, ми все, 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 все повністю. Це все ми, мої любі сонечки. Так от, для чого потрібна ця висока вібрація? Щоб для того, щоб налаштувати своє життя на радісне і проживати життя з радістю, відчувати себе, свою суть і стати світлими і прекрасними творцями на землі, тим, ким ми є. Тобто у нас є зараз можливість під час переходу не бути вже там в третьому вимірі, да, а через четвертий очиститись, щоб ввійшло в нас свідомість п'ятого виміру і почати жити в радості. От для цього потрібна висока вібрація.